Миргородська команда хлопців успішно зіграла у фіналі чемпіонату територіальної організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» у Полтавській області з волейболу серед юнаків дві тисячі восьмого року народження і молодших. За підсумками зональних змагань, шість найкращих команд боролися за право грати у суперфіналі.
Команди розподілені на три групи. В цій групі грає команда Горішні Плавні, Миргород та Білики. В тій Опішня, Оболонь і Лютеньки. Команди, які посядуть перші місця в зональних змаганнях, будуть грати за звання чемпіона. Ті, що другі місця в зональних групах, ті будуть грати за третє місце.
З першої гри волейболісти з Миргородської громади розпочали запеклу і непоступливу боротьбу за звання чемпіона. Спортсмени використали свою силу і вміння, аби здобути якнайбільше очок. Командна робота та підтримка тренера дозволила нашим хлопцям почергово переграти опонентів з Білицької і Горішньоплавнівської громад. Потенціал команди з Миргорода був помітним ще перед початком гри. Недарма вони вибороли право змагатися у фіналі як одна з найкращих команд.
Дві найкращі команди на сьогоднішній день, на мою думку, вони зійшлися в першій грі. Переміг Миргород, більше прагнули, мабуть, але і та команда теж заслуговувала на перемогу. Тому я так думаю, що ця команда, яка перемогла, вона і здобуде звання чемпіона сьогодні. Але мій прогноз, він суб'єктивний. Якщо вони виграють, тоді грають за перше місце з переможцем тієї групи.
Як і зазвичай, гра у волейбол вимагала від спортсменів хорошої рухливості, витривалості, сили, чудової реакції і ударної техніки, здатності відчувати м'яч. Гравці захищали свою частину поля і вправно відбивали атаки. Незначні поразки не засмучували, а навпаки підбадьорювали молодих спортсменів. У результаті до суперфіналу ввійшли волейболісти Миргородської і Оболонської громад. Ця гра завершилася на користь перших. Отож миргородці і здобули звання переможця цього чемпіонату. Срібні нагороди дісталися юнакам Оболонської громади. Бронзу вибороли спортсмени Білицької громади, здолавши своїх опонентів з Лютенської. П'яте і шосте місця розподілили команди Опішнянської і Горішньоплавнівської громад. Кращими гравцями визнано Богдана Голубицького із команди Миргорода, Дениса Опару з Білицької громади та Богдана Шевченка з Оболонської громади. Переможці отримали призи і медалі від Полтавського обласного відділення Національного олімпійського комітету України. У червні команда юнаків Миргородської громади братиме участь у всеукраїнських змаганнях серед команд Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос».